Танцюй так, нібито тебе ніхто не бачить. І мені хочеться це нести в маси в Кракові, в Варшаві. Я в минулому році вклалася в дві нерухомості на Балі. Не йдемо в щось нове, тому що ми можемо чогось боятися. Наша душа, вона дуже хоче розвитку. Конфлікт інтересів. Навіщо мені це потрібно? Я зараз е, йду в медійність. Я ходила сама на подкаст, де я була гостем. Цього всього могло б не бути, якби мій страх був сильніший. Це буде доволі незвичний формат відео для мого Ютубу, але мені дуже захотілося в моменті просто поділитися з вами тим, що я проживаю, куди я рухаюсь і якимись своїми думками, інсайтами, тому що кожен раз, коли ми проходимо трансформацію, саме ці стани, коли ми їх передаємо, мені здається, вони найцінніше. І зараз я знаходжуся в Варшаві. Переді мною дуже, ну просто неймовірний вигляд з вікна. Я думаю, що ми тут вставимо відео, ви подивитесь на це. І сьогодні я записала подкаст, я дала а, інтерв'ю а, доволі відомій людині, і я це хотіла зробити. Якщо подивитися на мої останні кроки, то цей крок, він для мене був трохи страшним. Скажу трохи, тому що він більше був новий. Мені сподобалось в процесі, я дуже радію, що я пішла в це, але зараз хочу просто поділитися тим станом, який є зараз. Знаєте, дуже часто ми не йдемо в щось нове, тому що ми можемо чогось боятися. Але наш мозок нас просто захищає. І таким чином просто не дає нам можливість піти туди, ну, де може бути для нас просто небезпечно. Тобто ми так побудовані, ну, взагалі люди, тварини так само. Якщо ви подивитесь на тварин, вони можуть, знаєте, ходити одним і тим самим шляхом. Якщо взяти дику природу і подивитися, яким шляхом люди, люди, тварини йдуть до води, наприклад. Вони йдуть кожен день одним і тим самим шляхом. Тому що цей шлях для них безпечний. Якщо вони підуть іншим шляхом, це буде небезпечно, тому що там можна зустріти інших тварин, які можуть бути небезпечні. І у нас так само мозок сформований таким чином, що все нове автоматично для нас небезпечно. Але паралельно з цим наша душа, вона дуже хоче розвитку. І нам хочеться, ми сюди приходимо задля розвитку, задля, ну, нашої трансформації, нашої еволюції і тих змін, які ми приносимо в цей світ в тому числі.
І, і тут відбувається такий, знаєте, а, як конфлікт інтересів нашої душі і нашого мозку. І я дуже надихаюся людьми, які все одно йдуть за покликом душі і йдуть до своїх цілей, навіть коли там може бути дуже страшно. Я зараз, е, йду в медійність, це моя ціль на двадцять п'ятий рік, і для цього я роблю, ну, дуже свідомі, зрозумілі кроки. Навіщо мені це потрібно? Хто не знайомий зі мною, я Олена Волк, я засновниця ай ті-рекрутингової агенції EVTalents. Ми вже десять років працюємо як на українському ринку, так і на іноземному. І так само я експерт з побудови особистого бренду. Останні два роки ми запускаємо навчання по побудові та монетизації особистого бренду, і мені хочеться це нести в маси. Мені хочеться, щоб як омога більше людей вони дізналися про навчання. Ми туди вкладаємо командою дуже багато любові, сил, ну, взагалі нашого часу, і, ну, реально ми все вкладаємо туди. У мене зараз це офтоп такий, у мене зараз зібралась, ну, настільки кайфова команда, для якій, а, це важливо передавати це людям. І, і наша ціль на цей рік – це прийти до того, щоб, а, моє навчання авторське ЄВ бренд, з побудови особистого бренду та преміальну програму EVBusiness по тому, як будувати бізнес з блогу, пройшло як най-, найомога більше людей. І саме тому я як експерт зараз так само працюю кожен день над своїм особистим брендом і тримаю фокус на медійність. Що для цього я роблю? Це ходжу на подкасти, я запустила свій YouTube. І ці три дні були для мене дуже насиченими. Останні два дні я кожен день в Кракові, в Варшаві, я знімала подкасти, ми це все організовували, запрошували зовнішніх експертів. Сьогодні я ходила сама на подкаст, де я була гостем, і відчула себе з іншої сторони. І для нас це також один із кроків для того, щоб про нас дізнавалося більше людей. І тут я хочу зафіксувати більше на це, це така предісторія, щоб ви розуміли, про що я взагалі розповідаю. Тут мені хочеться зафіксувати те, що цього всього могло б не бути, якби мій страх був сильніший, тому що йти в медійність – це доволі страшно. І тут дуже класно тримати основну ціль, розуміти, для чого я взагалі це роблю. І, скоріш за все, у кожного з вас також є якась ціль. Побудувати особистий бренд, вийти на інший ринок, побудувати свій бізнес, можливо. Тобто ці цілі можуть бути дуже різні.
Але, але, щось тут я хотіла вам сказати, але вже забула. І коли ви розумієте, для чого ви це все робите, вам набагато простіше тримати це в голові як таку свою візію, так, і йти в кроки, які в моменті можуть бути для вас небезпечними, страшними. Я сьогодні вранці прокинулась, і я просто сиділа п'ятнадцять хвилин тут вже в костюмі медитувала, тому що просто згадувала, для чого я все це роблю. Згадувала, що моя ціль – нести це в маси, тобто зробити так, щоб якнайбільше людей вони дізналися про це. І саме для цього я взагалі в це рухаюсь. І коли я тримаю в голові цю ідею, мені рухатись набагато простіше. І я коли їхала в таксі, я подумала, що, знаєте, є фраза «танцюй так, нібито тебе ніхто не бачить». А мені здається, що варто жити так, ніби все можливо. Знаєте, ви можете навіть зараз закрити очі і уявити, а що, якщо все можливо? Що, якщо це просто гра? Ми обираємо а, нашого героя, себе, ми можемо побудувати його якості, як він виглядає, ну і взагалі сформувати цього героя і придумати, які у нього суперсили, що він робить в цій грі. І далі просто рухатись, знаєте, до своїх цілей, тому що у героя завжди є якась ціль. І зараз ви можете просто закрити очі і подумати, а, а якщо все можливо, якщо у вас можуть бути необмежені ресурси, всі гроші світу, команди, багато часу, що б ви робили, чим саме ви б займалися, що б ви несли в цей світ? І а вже ж на початку може здатися, що це щось неможливо, але наш мозок побудований таким чином, що через якийсь час він почне бачити можливості і вам також їх показувати. Можливо, ви зустрінете людину, яка вже це зробила, і просто покаже, як це зробити. Можливо, хтось самостійно прийде до вас, як ваш клієнт, чи, можливо, інвестор, чи ще щось. Тобто, скоріш за все, події будуть розгортатися таким чином, що ви побачите можливості, як це зробити. Я поділюсь, в минулому році ми поставили ціль зробити ікс два в доході в моїй агенції, і на початку для команди це виглядало як щось неможливо, але ми почали до цього готуватися, ми почали робити ці кроки, і в якийсь момент прийшла можливість, завдяки якій ми це зробили.
І так само ми просто її побачили, тому що ця ціль була. Я мріяла публікуватися в ЗМІ. І коли я поїхала на жіночий ретрит на Мальдіви, я познайомилася з дівчиною, яка вже публікувалася в Elle, Harper's Bazaar. І вона просто показала мені, що це доволі легко зробити. І я просто повернулася з Мальдів, і одразу мої статті вийшли в Elle і Harper's Bazaar. І таким чином, ну, взагалі все можливо. Я в минулому році вклалася в дві нерухомості на Балі. Я коли поставила цю ціль, я думала, що ну, це взагалі щось для мене, знаєте, таке екстраординарне. Але я зробила перший крок. Я просто пішла і написала агенції з нерухомості, ми з ними поспілкувалися, і завдяки цьому я зрозуміла мозком, що і як мені зробити. І таким чином я просто прийшла до того, що через декілька місяців я до них повернулась з розумінням, як це зробити, і придбала першу нерухомість. Тому цим коротким відео я хочу просто зафіксувати, що все можливо, і тут важливо це собі дозволяти, і важливо розуміти, а для чого ви це все робите. От, тому таке невеличке відео просто поділюсь з вами. Я впевнена, що хтось в цьому моєму стані, в цих моїх думках е, щось знайде для себе. Якщо вам такий формат рефлексії в моменті, без теми, без структури заходить, вам подобається і ви хочете в моменті щось таке чути від мене, напишіть, будь ласка, коментарі. Мені буде дуже цікаво в моменті такими подіями також з вами ділитися.